Життя не завжди сповнене вдячності. Посеред повторюваних рутин, виснажливих днів і несподіваних проблем скарги часто приходять легше. Ви можете навіть подумати, за що дякувати. Проте Давид, попри труднощі, війни і навіть наприкінці свого життя, проголосив: «Живий Господь! Благословенна скеля моя, і нехай буде звеличений Бог мого спасіння». 2 Самуїла 22 години 47 хвилин. Чому Давид виголошував таку хвалу? Бо він знав, що Бог завжди з ним. У перемогах, випробуваннях і навіть наприкінці життя Давид відчував Божу присутність. Його вдячність була щирим визнанням, що йшло з глибини серця. На івриті «ходу» означає вдячність, повна відповідь на Божу благодать. Давид дякував Богові в кожну мить свого життя. Вдячність Давида не залежала від сприятливих обставин. Він був вдячний, бо знав, що Бог живий і діє в його житті. Ця істина стає ще яснішою через Ісуса Христа. Ісус прощає наші гріхи і перебуває в нас. Коли ми приймаємо Його як Спасителя, ми можемо відчувати Божу присутність у будь-якій ситуації. Ісус сам є причиною нашої вдячності. Навіть коли світ жорстокий і проблеми накопичуються, Ісус залишається нашою скелею, непохитним фундаментом нашого життя. Жити життям вдячності нескладно. Починайте кожен ранок із молитви: «Боже, дякую, що ти зі мною сьогодні». Наприкінці дня подумайте про такі моменти, як тепла їжа, усмішка друга чи несподівана допомога. Через ці речі ви побачите Божий дотик. Зупиніться, відкиньте всі думки і погляньте на Ісуса. Він із вами в будь-яких обставинах, приносячи надію і радість. Тихо визнайте: «Дякую, Господи. Ти гідний усієї хвали». Це просте визнання може змінити ваше життя. Вдячне серце сяє Божою силою.